Вітаю вас! Всі ми мріємо про солодке життя серед розкішного інтер'єру, як в італійських стрічках про кохання. Тому завдяки офіційному представнику знаних італійських марок, таких як Camel Group, Rossetto Armobile, магазину Доміново, ваша оселя відповідатиме всім вимогам Дольче Віта. Розкішні вітальні та спальні від італійських виробників Camel Group та Rossetti Armobile повністю відповідатимуть тим, що можна побачити у відомих фільмах про кохання та сімейні цінності, і які віднині можуть створити атмосферу справжнього Голлівуду епохи романтизму і у ваших будинках та квартирах. Слугуватиме цьому витончена елегантність, що вразить всіх, хто прихильно ставиться не лише до вишуканості, а й до якості, яка підкреслена у всіх елементах кожної з розкішних пропозицій від Camel Group чи Rossetti Armobile. А представлені шоуруми знімуть питання щодо дизайнера, так як повна картинка інтер'єру зразу проявить ті чи інші переваги як меблевої композиції, так і планування вашої оселі. І таким чином ви особисто обиратимете стиль, що притаманний лише вам. Тож, як бачимо, всі пропозиції від знаних італійських марок, таких як Rossetto Armobile чи Camel Group, які представлені у магазині Доміново, віднині є справжніми шедеврами розкоші, які вдало інтегровані у життя всіх львів'ян задля більшого задоволення від усвідомлення буття. Водночас спальня – це та кімната в оселі, де ви повинні відчувати абсолютний комфорт. Тому у магазині «Доміново», де представлені відомі меблеві бренди, ви можете ознайомитися зі свіжими європейськими тенденціями та стилями, елементами яких є унікальні зручні ліжка з чудовими ортопедичними матрацами. Водночас славляться італійські марки Camel Group і Rossetti Armobile і вмінням виготовляти абсолютно самодостатні пропозиції, які, як і все від цих брендів, є широко функціональним. І це, як запевняють у меблевому магазині «Доміново», що є представником елітного виробника Rossetti Armobile чи Camel Group, лише частина втіленої творчої фантазії майстрів. Тож очевидно, що для таких знаних італійських виробників, як Rossetto Armobile та Camel Group, основним диригентом є замовник, чиї бажання та забаганки грають роль основної скрипки в потужному виробничому процесі. Тож завітайте до магазину меблів «Доміново» і переконайтесь у цьому особисто.